Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми поговоримо зараз про нещодавній інцидент і про те, що мене ось цей той, хто називає себе шаховим королем, але є він лише слабким здвоєним пішаком, так ось він мене у якийсь момент звинуватив у тому, що я йому заздрю. Друзі, ну, щоб заздрити комусь, по-перше, не можна заздрити негіднику. Можна заздрити гарній людині, заздрити по-білому, якщо ти сам нормальна людина, можна, ну, наприклад, білою заздрістю заздрити Магнусу, як він грає у шахи. Чи можна заздрити відвазі багатьох людей-українців? Ось чому можна заздрити. А так звинуватити, ну, це дуже цікаво. Заздрити чому? У шахах ти не маєш навіть розряду. Заздрити тому, хто боїться назвати своє прізвище. Друзі, ну, дожити до такого моменту, коли боятися назвати, як тебе звуть і твоє прізвище, ми все одно знайшли цю людину, перевірили. Дивіться на моєму каналі у YouTube Гросмейстер російською торжество многообразия. Подивіться дуже цікаві прогреси рейтинга цього шахіста. І я ж казав, що ось багато хто з читерів, вони так самі себе викривають. Пригають, пригають, пригають. Навіщо ви мене відволікаєте? Ну я ж потім, полюбляю доводити все до кінця. Я ж потім перевірю вас. Ну я і перевірив, я і перевірив. То те, що він доки не заблокований Лічесом та Ческомом, це ще одне підтвердження того, що ці сайти дуже погано працюють і банять вже таких читерів, ну коли дітися вже неможливо нікуди. Тих, хто вже ну, дуже нахабно читерить. Але там мільйони ходять читерів, які читерять більш-менш так обережно. І ось про цього читера ви побачите відео на моєму каналі. А так, у чому заздрити? У тому, що ти боїшся себе назвати? У тому, <laughs> що ти не маєш ніякого, ну, звання шахового, то зрозуміло.
У тому, що в тебе менше рейтинг? У тому, що в тебе менше підписників? У чому заздрити? У чому? У тому, що ми спілкуємося, я кажу, покажи своє прізвище, покажи свої рейтинги дійсні. Покажи, що ти дійсно вмієш грати шахи, навіщо ти обдурюєш людей? А він мені каже, що ти лисий бандит з 90-х, тому що я лисий. <laughs> А він дає наклеп, що я нібито жив чи живу у РФ. Ну як можна так вести дебати? І чи він мені пише, <laughs> що я йому заздрю? Друзі, заздрити можна. От я просто так подумав, кому можна заздрити? Лише гарній людині. Як можна заздрити якомусь покидьку, так? Ну як можна йому заздрити? Ну, в мене <laughs> такого бажання ніколи не виникало. Навіть якщо той покидьок, ну ось, ВВХ, ви йому заздрите? Напишіть у коментарях обов'язково, хто заздрить ВВХ. Є такі? Ось, президенту однієї з держав. Хтось йому заздрить? <laughs> Так і тут, друзі. Заздрити можна чомусь гарному, красивому, ну, по-доброму заздрити. Брати приклад. Заздрити — це не те. Брати приклад можна ось з чогось суперового. Ви згодні? Напишіть свою думку, будь ласка, у коментарях.